Наш перинатальний центр, який залишився єдиний перинатальний центр у місті Херсоні. В Херсоні населення стало значно менше. Це, мабуть, відсотків 20 від того населення, що було. І тому молоді жінки, які мали народжувати у нас, вони частково виїхали. Хто залишився в місті Херсоні і в селах, які поблизу, і в цих районах, то вони приїжджають народжувати до нас.
Ну чего ты? Давай.
Ми попали під перший обстріл 11 січня. У нас була значна пожежа, пошкодження нашої території, відділень. Ну, ми після його якось вже через 3 доби могли працювати. А другий у нас був прильот, це був такий конкретний, це було 24 січня. Вже то також після Нового року, то в нас постраждав один ліва, права сторона корпусу, дитяче відділення. Відділення патології. Там просто руйнація. З метою, ну, максимальної безпеки, наскільки це можна говорити в даних умовах, ми перейшли сюди на перший поверх.
Тут взагалі-то був прийомний покой раніше, але ми зараз тут обладнали пологову залу. Це святая святих, тут у нас дітки народжуються. Це та сторона, яка тут взагалі-то вона безпечна, та сторона. Вона ж летить з-за Дніпра. На цьому ліжку ми народжуємо. Вікна зашиті. Ну, так, ми в тісненькому приміщенні, але тут безпечно. Отут, дивіться, тут двері, отут ми народжуємо, отут двері. Якщо, не дай Бог, щось станеться, зразу в укриття. Зразу в укриття. Воно прямо на той кроваті. Ми сюди в укриття йдемо. Тут у нас обладнане все для того, щоб знаходилися співробітники. Там окремо є приміщення, де ми можемо приймати пологи. Коли є якісь обстріли, то ми бігом сюди всі біжимо, ховаємо персонал. Вчора вони тут пересиджували у нас, бо вчора дуже великі обстріли були.
Під час окупації працювали, тому що, ну, багато народу було в Херсоні, ну, мабуть, тисяч 150 населення було. І народ, і люди просили, щоб ми нікуди не виїжджали, щоб ми залишилися на місці. Окупаційна влада, вона прийшла і почала пресувати всі лікарняні заклади. Наполягали на знятті нашої символіки із відділення, яка в нас скрізь була. Там були наші прапори до останнього. Потім нам їх прийшлось заховати, і ми їх дістали 10-го вже навіть листопада. Слово "зраділи", знаєте, хто не був в окупації, він цього не зрозуміє.
Я колись тут довго працював, потім я перейшов в інше місце, але коли позвонили, тут було зовсім з персоналом тяжко нашої професії. Ну, я і прийшов. Персонал повиїжджав, і тут зовсім ну, майже не залишилося анестезіологів. Не думав виїжджати з Херсону. Жінка просила, благала, а я сказав, що я не поїду. Коли даєш наркоз, там стільки шуму, що не дуже чуть ті обстріли. Так тільки стекла трохи <laughs> гуляють.
То, що бахкають, то остальное все. Не страшно, давно хотіла в Херсоні народити. Бахкає та й бахкає. Що воно?
Мы уже привыкли. У нас на Восточном это, у нашей комнате стекла нету, в нашей комнате с дочкой, и 8 стекол на балконе нема. И второй подъезд полностью выбило. Хвилювалася, это моя дочка, я ее очень люблю, и я очень за нее переживала. Пока будем в Херсоне.
А чого не плануєте виїжджати?
Ну, никуда не хотим ехать. Уже были. И в Николаеве, и в Одессе уже везде были. Хватит уже. Дом есть дом родной.
Да.